Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Хочу розпочати своє відео з такої новини. Я хочу прийняти участь в новому С П. Верніше, можливо, це С П нове для вас, спільний проєкт. Для мене він вже, я буду брати участь третій рік підряд. Це С П називається «Зігрій мою душу». Її е, організувала це, цей спільний проєкт Наталочка. Її канал називається «В'язалки від Наталки». Е, дуже подобається мені цей блогер. Так, я знаю, що вона веде російською мовою, але, як виявилося в житті, патріот не той, який говорить українською, а той, який допомагає нашій Україні. Це, я тільки це хочу сказати, далі не буду, кожен вирішує сам. Наталочка, великий тобі привіт, ти знаєш, я тебе підтримую, твою сім'ю, як завжди, ми розуміємо один одного. Хто в темі, той в курсі наших відносин з Наталочкою. Дивіться, що цей проект «Зігрій мою душу», тут ми в'яжемо на, більше, я буду казати, на благочинність. Будемо в'язати для наших захисників маніжки, шкарпетки, жилетки. <clears throat> Що там ще в'яжуть дівчата? Можна ще в'язати палантини, шалі, все те, що ви накидуєте на плечі, будь ласочка, шапки не можна. Просто це я уточняю. І я буду тут в'язати тільки маніжки, тому що жилетку я в'язала прошлий рік чоловікові. В, напевно, що в підйомі на другий раз я вам цю жилетку покажу фотографії. Я постараюсь фотографувати на жіночому манекені, тому що чоловік мене воює, я на ньому не можу сфотографувати. І вам показати, тому що вона вийшла дуже класна. Або я вам розкажу, у мене є перша частина, як я в'язала цю жилетку. Перейдіть на канал, подивіться, я там розказала всі плюси, всі плюси, мінусів там навіть нема, тому що я зв'язала, чоловік, скажімо так, майже півроку її носив, тому що холодно, ви ж розумієте, вони ж там в окопах, вони не гріються там зовсім. <clears throat> І вона дуже е, хороша вийшла модель. Давайте тепер розкажу, що буду в'язати, з якої пряжі. В мене є ось такий меринос, я в'язала чоловікові жилетку, в мене лишилося ну, тут грам двісті, і оце. Я і вчора його запитала, кажу, що ми будемо в'язати хлопцям на... для водіїв, в нього теж ця професія. І Може, тобі ще таке зв'язати? Він каже, я не знаю навіть, що це таке, ем, як це носиться, ну, зв'яжи, я спробую, якщо то віддам хлопцям. Так що першу маніжку буду в'язати йому, таку плотну він хоче і... Боже, щось в мене ця свічка, ну прямо ужас просто, правда, дівчата? Щось не знаю, чому вона так танеть і не хоче горіти. Е, перша маніжка буде чоловікові. Не знаю, в жилетці я додавала ще мохер чорний, десь в мене є, можливо, знайду. Е, було воно так класно. Але ж маніжка це більше йде е, до горла, то, можливо, буде його, йому кусатися. То, напевно, тут буде без мохера. Тобто, оцей проект буде точно для мого чоловіка маніжка. Так, і буду в'язати спицями, тестувати ось ці спиці Knit Pro Nova Cubix, це четвірка. Я думаю, що мені хватить, тому що він не хоче таку товсту маніжку. І йдемо далі. Я буду в'язати ще для наших захисників, ну, не тільки в мене ж чоловік, знаєте, на фронті. Є такі хлопці, в нього навіть в бригаді є дуже багато хлопців, які сироти, в яких немає або старші батьки, або нема взагалі ні жінок, нікого, в них і немає часу на це. Ем, тому ми маємо їх одягати. Люби Боже правду, дівчата, приєднуйтеся, навіть якщо ви в'яжете в кущах, не хочете приймати участь. Можете написати Наталочці під відео, що Наталочка, я зв'язала манішечки, можна я вам відправлю маніжки, щоб ви передали хлопцям, якщо вас нема кому передати. Будь ласочка, Наташі треба там більше ста п'ятдесяти манішок, так що ми, ми всі всією Україною маємо в'язати на різні напрямки. Хочете Наталочці, будь ласочка, Наталочці. Є у вас хтось інший, будь ласочка, грійте наших хлопців, дівчат. Дівчата теж є на фронті, теж їх є багато. Ось, але в хлопців більш важкіша все одно йде робота. Тобто я хочу змішати. У мене є ось цей акрил з вовною. Це йде ще, я не знаю, колись я купила на базарі дуже багато кілограм, мені мама купила, подарила. Я в'язала в першому цьому ес пе «Зігрій мою душу» своєму дядькові. На жаль, ми його втратили на фронті.
Буде ем, в кінці жовтня два роки, як він загинув. І для мене це СП таке, скажімо так, почалося з, з роботи для нього. Хочу, є в мене ще ось така напівшерсть, напіввовна. Я хочу змішати в такого в три ниточки і на спицях номер чотири нав'язати такі маніжки. Такої пряжі в мене є до двох кілограмів, такої в мене є ось все, що є. Ну, я буду все вив'язувати, можливо, ще щось там десь докуплю або знайду з своїх залишків, теж є багато. <clears throat> Я думаю, що буде тепло, так як я дяді Володі в'язала жилетку просто з махером, і він носив, казав, що тепла була. То якщо ми змішаємо ще з цією одною ниточкою, вона буде товстіша маніжка. Не знаю, дівчат, буду пробувати, як то кажеться, як нам дасть Бог, так все буде. Я не кажу, що я їх зв'яжу мільйон. Ем, навіть якщо я зв'яжу дві, три, п'ять тих маніжок, це вже буде якийсь вклад, е, скажімо так. СП в нас продлиться до тридцять, з, починається першого жовтня, продлиться до тридцять першого грудня. Так, дивіться, я ще не сказала, яку хочу ще домішати до цієї пряжі. Ну, ось тут мені вже вроді би і хватає, але в мене є ось така пряжа, я в'язала чоловікові кофту. В мене її залишилося, ось дивіться, коротше, залишилося багато. Зараз скажу, що це за пряжа. Я хочу просто вив'язати залишки. Ось така в мене є Нако Гентле, чи як там називається, сто відсотків бавовна. І я пущу її теж на маніжку, на ось ці, що я буду тут робити під мод. Чому? Я хочу вив'язати ці залишки, щоб воно мені так, дівчат, хлопці, надоїло, що воно вдома по всій хаті лежить. Так, а цієї в мене є триста грам. Те, то, і тут великий метраж. Я, тут дуже класний склад. Чоловік цю кофту, не знаю, скільки раз він її вдів всього-навсього, тому що він забрали його воювати. Е, так, сорок п'ять відсотків це йде бавовна, сорок два відсотки акрил, тринадцять відсотків поліамід. Спиці рекомендують тут два, два з половиною, але нам спиці не головне, нам цікаве те, що я буду її змішувати. І на п'ятдесят грам тут триста метрів. Я ж кажу, метраж в неї великий, вона йде, має стрейчовий такий ефект. Так.
І я хочу її сюди домішати. Не знаю, ось так, дивіться. Так, мохер, це ось така має бути нитка. Коротше, в мене буде все меланж, получається, але різна пряжа, я думаю, що воно буде непогано дивитися разом. І на спиці четвірки швидко зв'яжеться, можливо, навіть чотири там, з половиною. Я гляну, як підберу спиці. Я думаю, що на четвірки я буду в'язати, тому що на менших, на менших спицях то ні, а на більших чотири, чотири з половиною, швидше нав'яжеться. І ось так. Ще б, звісно, я хотіла би почати дуже сильно. Чекає мене один проєкт, це шаль, але в мене не буде на це часу, тому що, я ж кажу, потрібно нав'язати багато хлопцям. І ми будемо саме перше в'язати нашим хлопцям. Коли нав'яжемо хлопцям, тоді можемо в'язати собі. Це моя така думка, тому що йде зима, їм там холодно. Таке, як маніжки, їм не дають. Їм дають бафи, вони досить синтетичні і, ну, більше ти від них потієш, аніж вони тебе гріють. Це знаю дійсно, що по опиту, як то кажуть. Так що приєднуйтеся, посилання на Наталочку, на групу, на дівчат. Переходьте, дивіться вступи дівчат, що вони там планують в'язати. І до скорої зустрічі!